Хотів би зазначити, що дійсно наш рік 23-й, він був роком утвердження нашої незламності, української незламності, тяжким, ми знаємо, виснажливим, але ми вистояли. І я вдячний кожному черкащанину за те, що ми разом йдемо шляхом боротьби до перемоги, разом з нашими Збройними силами і разом з нашими громадами. Ми цьогоріч в нашій обласній адміністрації зосередились на двох ключових таких, я б сказав, напрямах стратегічних. Це пріоритетно стабільне функціонування Черкащини, саме головне її ключових галузей, і, звичайно, максимальна допомога нашим силам безпеки і оборони. І хотів би почати з наслідків війни для Черкащини. Всі ми знаємо, що саме цей рік такий був він теж негативно знаковим. І пам'ятаємо добре всі обстріли. У нас практично статистично було 56 обстрілів, включаючи і ракетні влучання, і БПЛА, ударні дрони типу «Шахед». І за даними, внесеними до загального реєстру пошкоджених і зруйнованих об'єктів, у нас перебуває 453 об'єкта. Саме на цьому обліку, тобто вони обстежені і внесені до цього реєстру. Це найбільших втрат ми знаємо, що зазнала в нас Уманщина. Ми пам'ятаємо це дуже добре. Ми маємо в наслідках 24 загинувших і маємо 31 пораненого нашого громадянина з нашої Черкаської громади. Щодо відновлення серед цих об'єктів ми маємо досить порівняні з іншими областями непоганий показник. У нас 126 об'єктів, ті, які вважаються відновленими, тобто вони практично визначені як ті, які відновлені. Робота над іншими працює. У нас зараз є концептуальні проекти по відновленню саме уманських закладів освіти. Ми пройшли всі процедурні моменти, і у нас зараз практично визначені підрядники, які працюють. І із відомих нам об'єктів також зруйнований об'єкт міста Умані. Теж ми намагались на обласному рівні максимум прискорити всі процеси, як ви пам'ятаєте, і здійснення експертиз, і проведення слухань з місцевим ОСББ, і роботу з міською радою. Ми пройшли ці всі речі до Тендерних процедур був визначений переможець, але рік у нас досить таки сумнівно з тої точки зору добросовісності того переможця закінчується, оскільки ми авансувалися і поки результатів таких би, яких хотілося бачити, наприклад, всім нам, я їх не побачив. Тому ми зараз дуже уважно і ретельно аналізуємо ситуацію. Думаю, що зазначені кошти мають бути повернуті якраз в бюджет, і ми, можливо, будемо перегравати цей тендер. Як досить часто це буває, багато хто на себе бере якісь зобов'язання. І, на жаль, компанія, яка виграла цей тендер, вона десь асоціюється з негативними гравцями, в тому числі політичними нашої області, і, мабуть, воно і є наслідком того, що наші, точніше, їхні зобов'язання по відношенню до цього будинку, вони абсолютно протягом цих місяців не виконані. Звісно, зважаючи на москальські дії, на підступність ворога, ми в основному акцентувалися на цивільному захисті населення, ми акцентувалися на безпечному нашому середовищі, на фізичному захисті об'єктів критичної інфраструктури. Перш за все, ми маємо на увазі наші енергетичні об'єкти, наші об'єкти водопостачання, газового транспортування і комплектування, утворення і комплектування наших мобільних вогневих груп, яких ми кількісно значно збільшили для того, щоб максимально закрити і захистити небо над Черкащиною. Якщо говорити про укриття, ви пам'ятаєте, що на початок війни, зокрема і на початок навіть 23-го року, у нас ситуація надзвичайно була критична. Ми всі дивилися, шукали, там, дивилися, критикували, де в нас що є. У нас на той період всього-навсього було 869 укриттів, що практично становило всього десь близько 19% від потреби населення. Проведена робота дала змогу нам значно посилитись і збільшити кількість наших укрить. Ви знаєте, вони там різних нас типів бувають. І найпростіше укриття, про яке ми там кажемо, коли говоримо про якісь підвальні приміщення, які облаштовані відповідним чином, і бомбосховище, і навіть протирадіаційне укриття. Тобто всіх цих укрить у нас сьогодні 1728 одиниць. Загальний відсоток укриття населення вже становить близько 37%, що, звісно, теж недостатньо, але це вище там середнього показника по країні. Ми продовжуємо нарощувати цю інфраструктуру, це наша задача, безпека.
Об'єднуючи бюджети різних рівнів, під'єднуючи в тому числі і на основі, на умовах співфінансування і кошти різних фондів державного бюджету, і бюджети місцевих громад, а іноді і окремо взятих закладів. Ну і, звичайно, це особливо стосується нашої освітянської сфери. Ви пам'ятаєте, що ми ставили перед собою завдання, щоб 1 вересня у нас розпочалося все-таки з максимум в стандартному режимі навчання. І ми досить успішно це зробили. У нас 96% впевнено пішли на очне і на змішану форму навчання. Тобто у нас декілька закладів, в яких практично взагалі були відсутні будь-які можливості, в тому числі сусідні сховища були відсутні. Ми на них акцентувалися. У нас за програмою ЮНІСЕФ 8 таких об'єктів будується і по області, тобто 8 навчальних закладів ще додатково у нас практично будуть включені в загальну систему стандартної освіти. Ми на Черкащині також продовжимо масштабувати наш безпековий проект, вчимо дітей, як діяти під час різного роду загроз, як убезпечитись, як реагувати, в тому числі там багато комплексні такі підготовки, в тому числі на можливі вибухові якісь засоби, інші засоби небезпечні. І ми маємо уже сьогодні 96 класів безпеки в школах області. Ми ставили завдання вийти там на 50, ми перевиконали всі свої показники. І це дуже важливо, тому що сьогодні навчання, сьогодні підготовка нашої молоді в цих умовах, знаєте, я думаю, що настане той час, коли ми в них будемо питати, як діяти в тих чи інших моментах, і ми маємо це знати, робити і рухатись в цьому сенсі вперед. Я дуже хотів би подякувати Державній службі з надзвичайних ситуацій, нашим місцевим громадам, які включилися в цей проект активно. Ми бували в багатьох цих класах безпеки, ми спілкувалися саме з вчителями, педагогами, які ведуть ці предмети. І дуже приємно, що ми всі стаємо такими досить освіченими і грамотними у сенсі нашого захисту, оскільки війна триває. Ще одне важливе завдання галузі – забезпечення доступності освітніх послуг. Ми за рахунок субвенцій з державного бюджету в умовах співфінансування, також була в нас домовленість з нашими партнерами, з нашими спонсорами з Франції. Вони нам передали 4 автобуса. Виділялися місцеві бюджети. Ми загалом поповнили парк шкільних автобусів на 39 одиниць.
Ще в нас до кінця року планується допридбати дві одиниці. Це досить гарний показник з урахуванням того, що не всі бюджети собі могли дозволити придбати цю техніку, цю важливу техніку, адже ми знаємо, що ми в умовах оптимізації наших освітніх закладів у нас з'явилися опорні школи, у нас десь закривалися якісь заклади, які ну, не несли на собі навантаження освітянське, і ми маємо діточок довозити. Це дуже важливо, щоб у нас кожна дитинка мала доступ до повноцінної освіти, і вона і не батьки, і не вона не мають думати, як добиратися. Ми, попри війну, також маємо турбуватися і за здоров'я наших діток. Ви знаєте, що під егідою першої леді країни є започаткована ініціатива щодо здорового харчування і, зокрема, модернізація шкільних харчоблоків. І шкільних, і в тому числі і дошкільних навчальних закладів. Ми маємо ухвалену відповідну обласну програму на рівні обласної нашої ради, затверджену, і ми у 2024 році плануємо дуже значно посилити цей аспект, не дивлячись на те, що і в цьому році ми провели ремонти цих харчоблоків десь приблизно 180 навчальних закладів. Це теж значний показник. Але зараз відпрацьовуються у нас ДБН щодо вимог, технічних вимог, як мають виглядати і що має включати в себе цей харчоблок сучасний. І на основі вироблення цих ДБНів ми вже в 2024 році плануємо значно посилитися. Передбачена відповідна субвенція в державі досить велика, і ми орієнтуємося на те, що ми з цієї субвенції теж отримаємо відповідні кошти. На основі співфінансування будемо удосконалювати їдальні і харчоблоки в наших освітніх закладах. Також у нас 43 школи із наших 17 територіальних громад області ввійшли до спільного всесвітньо продовольчого проекту разом з Всесвітньою продовольчою програмою Організації Об'єднаних Націй, де передбачено часткове відшкодування вартості витрат на харчування. Ми досить багато приділили увагу харчуванню перших-четвертих класів для того, щоб воно було безкоштовне. Особливо це стосується категорій населення соціально вразливих, це в тому числі і школярі, і дошкільнята наших військових, в тому числі внутрішньо переселенців. Ми теж приділяємо цьому увагу і хотів би зазначити, що ми у середньому такі цифри, які раніше там на одну дитину харчування було близько 31 гривни, сьогодні ми вже на 10 підняли, а за допомогою співфінансування Всесвітньої продовольчої програми ми практично піднімемо харчування на одну дитинку десь до 70 гривень, що, ну, вже значно вище середнього показнику в країні.
Далі трошки про медичну сферу. Завдяки нашим медичним колективам, потужним колективам і обласним, і громад, у нас жоден заклад не зупинив роботу, всі функціонують повноцінно. Я б хотів би окремо подякувати нашому центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф за те, що вони, окрім того, що вони тут надзвичайно активно і досить ефективно працюють, вони працюють також і були залучені на виконання завдань, таких медичних завдань на деокупованих територіях, тобто на Херсонщині. Окрім того, вони надавали допомогу і в переміщенні внутрішньо переміщених осіб, які потребували саме такого догляду і саме такого перевезення до нашої області. І вже є і такі задачі, які я вже на загал не скажу, але згодом ми узнаємо, що вони дуже активну участь беруть і в інших завданнях, які пов'язані саме в тому числі з сферою безпеки і оборони. Безумовно, індикатор прогресу медицини області попри війну, і ми з вами про це говорили, це показник найвищої категорії і найвищої класифікації медицини, це показник трансплантології. Я хотів би сказати, що у нас три медичних заклади беруть в цьому участь, вони атестовані для цих процесів і є учасниками пілотного проєкту МОЗ. У 2023 році, зокрема, у нас проведено 59 трансплантацій стовбурових клітин і 5 трансплантацій нирок. Це при тому, що досить багато, і ми лише ввійшли в цей пілотний проєкт, у нас досить багато є поточних проблем, які ми теж вирішуємо спільно з Києвом, з передовими центрами трансплантології, це з і Інститутом раку, і з кардіоцентрами нашими відомими. І переконаний, що завдяки кваліфікації наших лікарів, наших експертів у цій галузі, ми досягнемо і повинні досягнути більших результатів для того, щоб оздоровлювати наше населення. Враховуючи наявний ресурс, ми намагаємося оновлювати матеріально-технічну базу наших медичних закладів. Ми цьогоріч спрямували понад 260 мільйонів гривень. Це стосується і державного, і обласного бюджету, і також наших місцевих бюджетів. Тобто ми на субвенціях, в тому числі які виділялися за нашим зверненням від деяких громад, наші обласні заклади змогли оновити і осучаснити дуже-дуже важливим обладнанням.
Також ми отримали 18 автомобілів швидкої допомоги, що надало змогу нам вивільнити певні ресурси, які були, да, медичні автомобілі, і використовувати їх за іншими напрямами, які теж дуже-дуже важливі в секторі безпеки і оборони. Одним із важливих напрямів у нас у цьому році були також ветеранські наші політики. Ми проводили і форуми, і круглі столи. Це комплексне питання. У нас все суспільство, всі наші громади мають бути готовими до зустрічі наших ветеранів, наших захисників і захисниць. І саме головне – задоволення їхніх потреб. І потреб в реабілітації, і потреб ментального здоров'я, і потреб працевлаштування, і потреб психічного здоров'я в родинах, і саме і потреб і родин, ті, які є основними гравцями і при зустрічі наших ветеранів, і далі при формуванні тут нашого суспільства. Це і питання, в тому числі безбар'єрності, для того, щоб у нас всі заклади були готові до цих речей, максимально прискоритись. Все дійсно дуже непросте питання, над цим працюємо. І саме, звичайно, зараз потрібно працювати, а не тоді, коли закінчиться війна. Сьогодні ми у наших місцевих бюджетах і в обласному бюджеті передбачаємо кошти для продовження реалізації тих ветеранських наших процесів, для того, щоб ми поступово були готові до зустрічі наших хлопців і наших дівчат. І якщо говорити про реабілітацію, у нас 9 медичних закладів, які уклали контракти з НСЗУ щодо реабілітаційних пакетів. Знову-таки, досить гарний показник, але завдання стоїть протягом навіть першого місяця наступного року все-таки завершити процеси в районних лікарнях по формуванню реабілітаційних відділень, тому що 9 закладів для області – це, звісно, недостатньо. Що стосується підтримки наших внутрішньо переміщених осіб, не будемо забувати, це дуже важлива і вразлива категорія, яка постраждала, яка відійшла з окупованих і поки що з деокупованих територій, поки ми там їх відновлюємо, і в тому числі питання відновлення нашої Херсонщини. Два таких напрями – це наш обов'язок як тилової області працювати над цим пліч-опліч, в тому числі от з Херсонщиною. Ми працювали спочатку з одним районом Херсонщини, потім почали працювати з Високопільською територіальною громадою. Пам'ятаєте, що у нас є три села, у нас навіть сьогодні йдуть там процеси. Одна група волонтерів і будівельників повернулася, інша навіть в новорічні дні поїхали.
Окрім того, ми надавали допомогу громадам, які були підтоплені внаслідок підриву Каховської ГЕС. І по великому рахунку для нас гордість та, що ми 122 будиночка у цих трьох селах повністю відновили. Тобто це 122 родини, там, де обов'язково проживають люди. Тобто це тільки першочергові наші пріоритети були спрямовані саме на такі будинки, де є люди, є дітки. Вони вже відновлені, і ще в 28 у нас ведуться процеси щодо відновлення. Роботи, звичайно, дуже багато. З рахуванням того, що і у нас вистачає проблем з відновленням, звісно, ми намагаємось приділяти туди максимум уваги. Є в нас там ще проєкт нашої, уже практично нашої школи в селі Іванівка. Ми теж там завершили процеси по опаленню, по встановленню вікон. Практично з обласного бюджету ми виділяли тоді туди 10 мільйонів саме на відбудову. І проектно там трошки працювали. Досить багато роботи зробили. На жаль, сьогодні сказати, що прямо вже діти туди пішли до школи, не можемо, тому що не вистачає цих коштів. Ми працюємо спільно з обласною військовою адміністрацією Херсонщини для того, щоб спільно все-таки зробити, оскільки у них передбачено на це кошти більш широкі. І ми максимум, що могли зробити, ми ще там встановимо укриття, причому укриття теж черкаського виробника відвеземо, і це укриття вже дозволить повноцінно ввести школу, щоб в школу пішли дітки з сусідніх цілих 5 сіл, це десь близько 300 діточок. <clears throat> Якщо говорити знову-таки дуже коротко про сферу економіки і фінансів, ми без неї нікуди. Це наша стійкість, це забезпечення дійсно, як я казав, нашої незламності, оскільки і зайнятість населення, і саме головне здобутки нашої економіки – це показник того, що ми залишаємося стійкими і ми підтримуємо і податками, і волонтерством наші Збройні сили. Маємо такі показники за 23 рік. У нас промислове виробництво зросло на 23%. Якщо в порівнянні з 22 роком, коли у нас на 20% впало, то це означає, що ми оживилися, оновилися, і наші виробники, саме промисловці, вони дещо переорієнтувалися в пріоритетах, в тому числі з урахуванням потреб нашого оборонно-промислового комплексу. У нас досить високо зріс індекс сільськогосподарського виробництва на 22%. Спад у нас був на 12%, а зараз ми відновилися в порівнянні з 2021 роком.
Тобто, якщо загалом казати, у нас досить вдалий урожай цьогорічний. Ми валового продукту зібрали близько 4,6 мільйонів тонн. Ми орієнтувалися на 4, у нас перевиконання. Тобто і врожай допоміг, і наші аграрії, вони дуже-дуже правильно і спланували роботу, і, мабуть, віддавалися максимально для того, щоб ці показники досягнути. Ми вже посіялися повністю в озимі сорти. У нас засіяно близько 196 тисяч гектар під озиму. Теж все встигли зробити. І, я знаю, по нашим сусіднім областям не всі встигли зібрати врожаї навіть. У нас все з цим добре, тому це дуже значний, хороший показник. Реалізуємо на сьогодні економічно 15 інвестиційних проєктів. Сюди входять в тому числі і проєкти по оздоровленню, по освіті, по відновленню, це теж про інвестиції і в тому числі і про нові виробництва. За 11 місяців у нас платниками податків області сплачено до бюджетів всіх рівнів 26 мільярдів гривень, це плюс 28%, це теж значний показник. Ми деталі про 24 рік трошки пізніше зупинимося. У нас лише до місцевих бюджетів області надійшло 13 мільярдів гривень власних доходів загального фонду. І ми завдяки саме цьому показнику практично в Україні зайняли по рейтингу друге місце. Тобто у нас дуже, дуже, дуже гарний показник, в тому числі і податку на прибуток. Виконане основне завдання бюджету для нас, черкащан, це важливо, забезпечено функціонування бюджетних установ і закладів, комунальних неприбуткових підприємств. Це своєчасна виплата зарплати працівникам бюджетної сфери, розрахунки за енергоносії, комунальні послуги і інші витрати, які пов'язані з забезпеченням роботи цих закладів. Дуже важливо, коли ми справляємося економічно, самостійно, утримуємо наші комунальні неприбуткові заклади. Ми знаємо, що це заклади в першу чергу соціальної сфери, освітянської, медичної сфер. На підтримку ЗСУ і інших сил безпеки і оборони з місцевих бюджетах у нас було передбачено 1,1 мільярдів гривень. Використано станом на сьогодні у нас понад 872 мільйона гривень. Трошки це пов'язано, звісно, з перерозподілом податку на доходи фізичних осіб, то, що стосується військових. Ви знаєте, останній квартал у нас уже ми без цього податку жили, але ми досить потужно в порівнянні з нашими іншими колегами виступили в підтримці сектору безпеки і оборони. Це досить гарний показник, він така абсолютна цифра. Я не кажу, Про загальні цифри взагалі допомоги нашими підприємствами, волонтерами – це трошки окрема історія. А це про виділені субвенції, це про централізовані закупівлі певного обладнання, в тому числі, як ми вже називаємо, і яке відноситься до озброєння, там, подвійного призначення, дрони, таке інше. Ми в обласній військовій адміністрації систематично отримуємо запити від військових щодо надання допомоги. Ми намагаємось задовільнити по максимуму, звичайно, але пріоритети в нас є, ми орієнтуємося, знаємо, хто працює там, хто на сьогодні виконує завдання в бойових умовах, хто має першочергову потребу, хто, можливо, має трошки меншу необхідність, не першочергову. Орієнтуємося і намагаємося трошки перерозподіляти, як далі фінансуватися. Я хотів би подякувати тим територіальним громадам, які дуже активно залучаються до такої допомоги. У нас є передовики, які там могли собі дозволити там закупити одночасно 7 пікапів нових або там 20 рушниць антидронових. Я дуже радий, що у нас є свідомі громади, які можуть вміло перерозподілити бюджет і пріоритетно виділити на Збройні сили. Переконаний, що ми в наступному році будемо не менш жваво орієнтуватися, як правильно підтримати і надати допомогу саме силам безпеки і оборони.